Уперше за всю більш ніж двадцятирічну історію України курс національної валюти стрімко обвалився не через економічні фактори, а через воєнну інтервенцію на територію нашої держави. Що буде з гривнею в найближчому майбутньому та як останні події в Україні впливатимуть на фінансову стабільність громадян, дивіться далі. Ціна гривні на міжбанківському ринку різко впала через події у Криму двадцять сьомого лютого, коли було захоплено Верховну Раду та уряд Автономної Республіки. Тоді один американський долар коштував більше ніж одинадцять гривень. Подальші дії на півострові спровокували ослаблення національної валюти. Падіння курсу гривні чернівчани сприймають по-різному.
Купляємо, наприклад, матеріали якісь для роботи. Ну, закупка йде в євро, це дорожче.
Деяких батьки за кордоном і висилають гроші в іноземній валюті, і це навіть краще.
Долари як підвищуються, гри... і гривня підвищується, і що, ціни ж підвищуються.
Сьогодні зранку ціна гривні стабілізувалась, продати долар можна було за дев'ять гривень сорок копійок, купити за дев'ять шістдесят. У Нацбанку пояснюють, такі коливання будуть продовжуватися і далі. І хоча повернення до курсу, який існував до політичної кризи, вже не буде, проте є всі умови, аби не допустити подальшого обвалу національної валюти.
Банківський курс долара закрився на рівні дев'ять з половиною гривень за долар. На якому він буде рівні? Ну, я думаю, що це все буде залежати від того, як буде проведена корекція державного бюджету. В державному бюджеті буде заложений новий курс.
Ще одним відголоском подій стало те, що декілька найбільших банків обмежили кількість готівки, яку можна зняти за одну добу. Цю міру пояснили боротьбою з підривною діяльністю на території України.
Цьому попередувало певні якісь настрої у населення, достатньо панічні. Певний час були достатньо великі обсяги зняття в банкоматах готівки. Відповідно, банк проаналізував ситуацію, яка склалася. Відповідно, банк прийняв рішення.
Проте у банках кажуть, найближчим часом із стабілізацією гривні обмеження стануть не такими суворими, а у перспективі взагалі будуть скасовані. Експерти ж запевняють, падіння гривні зупинити цілком реально, оскільки Україні згодився допомогти Міжнародний валютний фонд.
Прилетіла місія Міжнародного валютного фонду в Україну. Є напрацювання з американським урядом, який обіцяє перший транш на допомогу Україні в розмірі одного мільярда доларів. І гроші, які підуть в економіку, вони все-таки курс доведуть до нижчого рівня, чим він буває зараз.
Головне ж не піддаватися паніці, скуповуючи валюту та закриваючи депозити, оскільки у таких ситуаціях найбільше заробляють спекулянти.